Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему, навіщо українцям Канада. Ми з вами вже дивились на те, навіщо Канаді українці, так, чому Канада зробила цю програму cuaet. А сьогодні ми з вами поспілкуємось, чому сотні тисяч українців вже приїхали до Канади і ще майже мільйон може приїхати. Так? Ну і українці їдуть в Канаду майже кожного дня. Що ж такого особливого Канада може запропонувати українцям, чим вона може зацікавити українців? Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролика, я хочу вам нагадати про необхідність підтримувати наших бойців, так, вояків. Будь ласка, донатьте, донатьте там, де ви довіряєте, через ті платформи, через які ви довіряєте. Хлопці не мають жодного відношення ані до політиків, ані до корупціонерів. Хлопці виконують свою роботу, захищають Україну. Отже, давайте ми їх будемо з вами підтримувати. Я хочу вам нагадати, що я збираю також гроші на засоби зв'язку для одної спеціальної бригади, так, спецотряду. І якщо ви хочете допомогти мені зібрати хлопцям і придбати це обладнання, посилання є в описі до цього відео. Переходьте, донатьте, будь ласка. Якщо у вас немає грошей, це окей. Не забудьте, будь ласка, в такому випадку поставити вподобаєчки цьому відео. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. І не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарі, що ви думаєте особисто про Канаду. В такому разі ви допоможете цьому відео потрапити на очі більшої кількості українців, і хтось задонатить. Ну і я вам хочу нагадати, що монетизацію від моїх цих YouTube роликів я також перераховую хлопцям у підтримку. Так, також перерахую на покупку цього обладнання. Ну, а ми давайте зараз з вами подивимось, що ж такого унікального Канада може запропонувати українцям, чому українці їдуть сюди. І перше, що я хочу виділити, це чітке, легке, зрозуміле отримання постійного резидентства і отримання громадянства цієї класної країни. Так, в Канаді дуже легко отримати постійне резидентство, і потім після отримання постійного резидентства достатньо прожити в Канаді 3 роки, щоб податись і отримати громадянство. І неважливо, що ви будете робити ці 3 роки. Ви можете працювати в Канаді, ви можете не працювати в Канаді, ви можете взагалі нічого не робити, просто 3 годи лежати на лавці. Так, все рівно отримаєте громадянство Канади.
На сьогоднішній день 8% українців вже отримали постійне резидентство. Так, програма cuaet працює менше ніж 2 роки, тобто люди приїхали менш ніж 2 роки, і вже 8% українців отримали постійне резидентство Канади. А це десятки тисяч людей, як ніяк, так? І 15% вже подались на отримання постійного резидентства. Тобто це ще десятки тисяч українців. Отже, якщо одні українці змогли так швидко отримати постійне резидентство, то завжди зможе це зробити і інша людина. А зараз у мене питання для тих, хто каже, та Канада така, та Канада сяка. Скільки українців в країнах Європейського Союзу отримали постійне резидентство? Скажіть мені, так? Я думаю, що приблизно десь біля 0. Так? <laughs> А в Канаді це вже десятки тисяч українців. І знов таки хочу нагадати, що через 3 роки ці люди отримають громадянство. Технічно українцям, які їдуть в Канаду по програмі cuaet, можливо отримати канадський паспорт на протязі 5 років. Так, назвіть мені, будь ласка, хоч одну європейську країну чи будь-яку іншу країну, де українці можуть це зробити. Конкретно у мене та у моїй родині зайняло 3 роки 7 місяців, коли ми отримали канадське громадянство з часу, що ми приїхали до Канади. Але ми в Канаду їхали вже в статусі постійного резидента, так? І, в принципі, кожен українець може зробити те ж саме. Так, кожен українець може отримати статус постійного резидента Канади, навіть не перебуваючи в Канаді, і потім вже прилетіти сюди і отримати тут громадянство. Хочу вам нагадати, як тільки ви отримаєте якесь інше громадянство, окрім українського, то у вас будуть вже розв'язані руки і ви будете більш вільною людиною. Отже, швидке та легке отримання постійного резидентства та громадянства Канади – це дуже-дуже класна фішка, яку всім українцям треба мати на увазі. Наступне, що може запропонувати Канада, це дійсно високий рівень життя. Так, і зараз тут мені почнуть писати європейці, любителі різних європейських країн, що ти мелиш, там треба працювати, бла-бла-бла, а от у Європах нам тут лафа. Так, в європейських країнах, в деяких європейських країнах легше кому? Легше халявщикам, так, легше тим, хто не налаштований на навчання, хто думає, що він все може, що він все знає. Але Канада дуже класна опція для тих українців, які налаштовані не тільки працювати, а ще й навчатись. Так? Тобто в Канаді треба буде вам вивчати англійську мову, це 100%. Без англійської ви не зможете отримати ані постійного резидентства, ані громадянства, ані нормальної роботи. Так?
Тобто навчатись треба. Треба буде навчатись на щось тут місцеве, щоб отримати місцеві сертифікати, місцеві якісь дипломи. Ну і, звісно, працювати. І ось люди, які налаштовані на навчання, так, які готові навчатись, не тільки працювати. До речі, працювати в Канаді не треба важко. Так, це такі балачки, які придумали ці лінтяї, які нічого, окрім балакати, не вміють по великому рахунку. Я не працюю важко в Канаді, я знімаю для вас відеоролики, знайомлю вас з інформацією, і при цьому я заробляю досить нормальні гроші, тому що я навчаюсь. Так? Отже, люди, які готові навчатись, не тільки працювати, в Канаді будуть мати досить класний рівень життя. Більшість європейських країн навряд чи вам запропонує такий же самий рівень життя. І я кажу це не просто так, я кажу це базуючись на тому, що я чую від українців, які приїхали сюди в Канаду з різних європейських країн, так, і які кажуть, що Європа в порівнянні з Канадою, з тим, що вони тут бачать, це повний відстій. Що ще може запропонувати Канада? Як тільки ви отримуєте статус постійного резидента, то ви отримуєте дуже класну соціальну підтримку. Так, в статусі постійного резидента, ну я вже мовчу про громадянина, Канада надає дуже високі соціальні підтримки, соціальні виплати. Людина вже може не боятися, що вона там втрачить роботу і за що вона буде жити, і таке інше. До речі, Канада надає своїм постійним резидентам не тільки там грошові підтримки, а й різні інші. Так, ну, наприклад, зараз вводиться програма повністю по безкоштовному dental care, так, тобто лікування зубів для окремих верств населення буде повністю безкоштовний. Вплоть до того, що будуть вам ставити коронки і все таке інше тут безкоштовно. Які інші країни вам це запропонують, так? Отже, Канада, треба відрізняти, так, я чую багато Канади, в Канаді важко, Канада така, Канада сяка, але це пишуть ті люди, які в Канаді прожили певний час в статусі туриста, окей, в статусі туриста, якому дозволили попрацювати. Вони взагалі не мають жодного уявлення, як це в Канаді жити в статусі постійного резидента, так, і в статусі громадянина. І пишуть всяку дурницю про цю чудову країну. Отже, Канада пропонує дуже класні соціальні пакети своїм постійним резидентам і своїм громадянам. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки, чому Канада. Перше, це легке, зрозуміле, прозоре отримання постійного резидентства і отримання громадянства цієї країни. Друге, це високий рівень життя людей, які готові навчатись, які готові працювати. Третє, дуже-дуже класні соціальні підтримки. Так, стосовно соціальних підтримок, ще хочу сказати, що навіть під час ковіду, так, тих, кого звільнили з роботи, вони отримували Допомоги, грошові допомоги частіше більше, ніж у них була заробітна плата. Так, оце така соціальна підтримка в Канаді для своїх постійних резидентів, для своїх громадян. Друзі, я ще раз вам нагадую про необхідність підтримки вояків, підтримки бойців ЗСУ. Так, підтримуйте, будь ласка, донатьте хлопцям. Якщо ви хочете допомогти мені придбати для них обладнання, посилання в описі до цього відео. Я пощу всі звіти, так, з банківських рахунків, скільки я отримав. В моїх соціальних мережах ви можете це знайти. Як тільки назбираю достатньо грошей, куплю обладнання, я також запощу всі чеки на моїх соціальних мережах. Друзі, ще раз нагадую вам про необхідність ваших вподобайочок, ваших підписок і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи переконав я, що Канада дуже класна країна для українців. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!